Зі старої джинсівки у витвір мистецтва у Черкасах місцева художниця перетворює одяг та взуття на дизайнерські речі. Бухгалтер та модель у минулому малює картини, портрети на нових та старих речах. Відомою стала вже і за кордоном, говорять мої колеги.
Десятки фарб та пензлів. На столі у Елли традиційний набір художника. Та малювати дівчина готується не на папері чи на полотні, а на одязі.
Ну и все, поехали. Главное — аккуратность. Но это приходит, конечно, с опытом, потому что не всегда <laughs> было так, что я попадала в линию.
Стилізувати одяг бухгалтер за освітою, а в минулому професійна модель, почала у декреті. Так, каже, перетворила будні на задоволення. До кожного замовлення, говорить майстриня, окремий підхід. Спершу вивчає психотип і побажання клієнта, щоб робота напевне сподобалась замовнику.
Это портрет девушки, это с фотографии с ее. Она заказала, очень стеснялась сначала, говорит, не будет ли это слишком вычурно и как-то эгоистично, что я буду свое же носить. Но мы обработали в призме эту фотографию, и она в очках здесь, и в принципе, кто не знает лично, да, ее, то и не поймет, что, может быть, это она.
Фарби спеціальні, не вимиваються та не стираються, тому малюнки триматимуться не один рік. Наносити їх можна і на старий одяг, і на нові речі, які Еллі допомагає шити її подруга.
Купить платье с, как бы сказать, с пространством для рисунка не всегда получается, потому что, как правило, там есть какие-то строчки, карманы, складочки и так далее. Вот. И мы с Эллой начали сотрудничать, то есть я начала шить джинсовое платье, а Элла уже изображает на ней прекрасный рисунок.
Ух ты! У нас Анна.
Слушай, как она мне идет. Вообще.
Замовляють, каже майстриня, найсміливіші ідеї – від відомих картин до кіногероїв. Таких унікальних робіт створила уже з півсотні.
А ощущение, конечно, невероятное от этой курточки, да. Я думаю, что я в ней буду и спать. <laughs> Почему этот рисунок? Потому что я интересуюсь искусством, стилем и изучая историю журнала Vogue.
Роботи Елли замовляють і за кордоном. Наприклад, цей світшот із білим деревом життя та ще 5 таких же поїдуть до родини з Люксембургу.
Человек, когда заказывает что-то, это же вот он о себе, если это на джинсовой курточке или вот даже такие вот свитшоты, вот он же что-то думает, вот у него какие-то мысли, он ассоциирует это с собой, со своей семьей. И обязательно важна энергетика, с которой ты рисуешь, вот этот вот посыл.
А найкращі роботи майстрині побували на міському показі мод. Мріє дівчина і про власний показ мод, де презентує авторські жіночі футболки. Яна Федоровська, ВІККА Новини.